Якщо зняти на кіноплівку все, що людина бачить лише протягом одного дня, то на це знадобилося 19 кілометрів плівки. Ми ж знімаємо лише те, що потрапляє в об'єктив нашої камери, і сьогодні в ньому кінотеатр. Розкажіть, будь ласка, про технологію потрапляння власне фільму на екран. Фільми раніше так приходили на пленки, і за великого весу і розміра фільм ділився на маленькі частини, там 10-20 штук. Потім ці всі частини Собирали, в вші базини. До вот спленочний проектор наш старий. Этот проектор нала було э, після кожного сеанса чистить. Було очень много роботи з пленки. Сейчас, конечно, все гораздо проще. Колись на підготовку витрачалася уся ніч. Дві 12 ті часом ночі, наприклад, починали собирати посасняни і до самого утра. А сейчас это все довольно быстро. Ну, около 2-3 часов. И про сучасну технологію. Это рек. Здесь находится весь звук. Звук не проходит абсолютно никакой компрессии. Где бы вы не сидели в зале в таком месте, будете відчувати эффект присутствия, как будто вы внутри в фильме. Якщо раніше півторагодинний фільм важив 300 кілограмів, то зараз його вага складає 200 гігабайт і вміщається він на маленьку флешку. Он підключається до проєктору і весь контент копірується внутрішньо системи. Це консоль управління всієї системи, тобто всі маніпуляції, всі настройки, сюди і ось. До речі, найсучасніша технологія створення та перегляду фільмів називається система IMAX. Для показу 3D контенту есть тобто два проектора. Перед об'єктивом знаходиться поляризаційний фільтр. Автоматично він двигается на об'єктив і трансляція контенту йде через фільтр. Він розділяє зображення для лівого і для правого глаза. Одягаємо? Да, З'єднується два кадри в один, і ви бачите отдел. І після кожного сеансу окуляри миються та дезінфікуються. Приємного вам перегляду! А ми вже скоро побуваємо за іншими лаштунками.